На добраніч, діти 365 казок. Чарівний лист. Ведмедик Тім не хотів вчити літери та ходити до школи. Поки його друзі Зайчик та Лисичка вчилися, він грався та гуляв. Якщо Тіму треба було щось прочитати чи порахувати, він просив друзів. Якось сорока, поштарка, принесла Тіму лист. Коли зайчик та лисичка прийшли зі школи, Тім попросив їх прочитати послання. Взявши конверт, зайчик голосно прочитав надпис. Це не звичайний, а чарівний лист. Коли ведмедик Тім прочитає його, з ним станеться диво. Але зробити це Тім має сам, без допомоги друзів. Інакше дива не буде. Ведмедику стало дуже цікаво, що ж там написано в листі. А ще більше йому хотілося побачити диво. Що ж йому робити? Доведеться вчити абетку. Зайчик та лисичка принесли Тіму буквар і допомогли вчити літери. Коли Тім нарешті опанував усі літери, він одразу відкрив свій чарівний лист. А в ньому було написано: «Вітаємо, ведмедику! Нарешті ти навчився читати. Тепер ти зможеш листуватися з ким завгодно та сам читати свої улюблені книжки. Це справжнє диво!» Дива на цьому не скінчилися. Тіму так сподобалося вчитися, що він пішов до школи. Тепер щодня він дізнавався щось цікаве. Хвалькувата сорока. Летіла якось сорока лісом, перечепилася об гілку, що стриміла над потічком, і звалилася у воду. Скрекоче, крилами по воді б'є і якось прибилась до берега. Вийшла бідолашна з води, обтрусилася та й скрекоче на весь ліс.
Нема птаха кращого за мене. І по землі ходжу, і в повітрі літаю, і навіть по воді плаваю. А що вже співати вмію. Слухають птахи лісову скрекотуху та й сміються. Вирішили вони провчити хвалькувату сороку та й кажуть: давай змагання влаштуємо. Постановили, що спершу вона має бігти із журавлем. У журавля ноги довгі, швиденько побіг. А сорока крочок другий і втомилася, зупинилася. Тепер політай разом з орлом, кажуть птахи. Але куди сороці до орла? Він у небі під хмарами, а сорока лише трохи вище дуба злетіла. А як почала плавати із качкою, то ледь не втопилася. Тому співати із солов'єм вона взагалі відмовилася, бо хіба переможе? Соромно стало сороці через свою хвалькуватість. Похнюпилась вона та й каже: тепер я зрозуміла, що краще вміти одне та добре, ніж все та погано. А що сорока вміє добре? Новини розносити. От і стала вона лісовою листоношею. Брати. У великому будинку на околиці села жила велика родина. Мама, тато і два їх сина – Тарас і Остап. Тарас був старшим. Він народився на 3 роки раніше від Остапа і дуже пишався цим. Тарас вмів читати, вище стрибати і вправно їздив на велосипеді. Старший брат весь час дражнив молодшого. Остап постійно бігав скаржитися мамі на брата. Сварки не припинялися цілий день. Прямо біля великого будинку братів ріс ліс. Якось мама, тато та хлопчики вирушили до лісу на прогулянку. Вони знайшли красиву галявину і дуже весело проводили час, бігаючи і граючи в хованки всією сім'єю. Після ігор на яскравому сонці дуже хотілося пити. І мама з татом пішли до струмка по воду. Брати присіли відпочити.
Аж раптом побачили, що до них наближається вовк. Мама і тато саме були біля струмка і через шум води не почули криків синів. «Мамо, тату, допоможіть!» – кричали хлопчики. «Тут вовк!» Коли Тарас зрозумів, що батьки їх не чують, він схопив величезну палицю і почав проганяти вовка. Вовк йти не хотів. Він шкірив зуби і гарчав. Тоді молодший Остап теж схопив велику гілку, і вони разом прогнали хижака. Коли вовк уже втік, до хлопчиків приспіли перелякані батьки. Вони побачили здалеку, як сини махають палицями і кричать, але не могли зрозуміти, що трапилося. Хлопчики розповіли мамі і татові, що сталося. «Я дуже злякався за молодшого брата», – сказав Тарас, – «і хотів його захистити. А я боявся, що вовк накинеться на Тараса», – сказав Остап. «Ви справжні брати». Тато і мама обійняли синів. Вони дуже пишалися тим, що виростили братів, які не дадуть один одного на поталу. Після цього випадку Тарас і Остап більше ніколи не сварилися. Вони навчилися дружити і миритися. Братецька дружба найсильніша, адже поруч близька людина, якій можна довіряти і яка завжди прийде на допомогу. Мавпочка та лампочка. Серед іграшок жила-була мавпочка. Перед Новим роком хтось її повісив на ялинку, як ялинкову прикрасу. Але мавпочка була дуже енергійною і висіти на одному місці не звикла. Тому вона вирішила помандрувати. Озирнувшись довкола, вона побачила довжелезну зелену ліану, на якій виросли якісь дуже кумедні листочки. Ці листочки увесь час їй підморгували, а сама ліана обвивалася навколо ялинки і йшла далі аж до карнизу. Ой, яка ж ця ліана довга! Зараз я вдосталь настрибаюся, гарно повеселюся. І мавпочка, як зазвичай, підстрибнула і вхопилася за ліану. Ой-ой-ой! Скрикнула перелякана веселунка та мало не впала додолу. А чому вона така гаряча, така пекуча, ця дивна ліана?
Засмучена мавпочка сиділа на ялинковій гілячці і дмухала на лапки. Вона все ж таки трохи обпеклася, і їй було боляче. Яскрава зірочка з ліани подивилася на неї, підморгнула мавпочці і запитала: «А що, дорогенька, будеш іще стрибати на ялинку?» Та вже й не впевнена. А ти хто? Запитала мавпочка у неї. Я лампочка. А ліана – це святкова ялинкова гірлянда. І ми на ній живемо і прикрашаємо ялинку під час усіх новорічних свят. Лампочка знову підморгнула мавпочці. Ми веселі та яскраві, але чіпати нас не можна. Це дуже небезпечно. Я це вже зрозуміла. Мавпочка сховала лапки за спину. А гратися з вами можна? Я буду вгадувати, коли ти знову мені підморгнеш. Можна, звичайно. Друзі добре повеселилися і у гарному настрої зустріли Новий рік.